Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Їду я додому з роботи. Так. Заїду я ще швиденько в магазин Гордон. Хочу купити там, була полуниця, якось оце була Наталка.
Полунику вдома нема.
Да, там трошки є.
Купимо полунику.
Да, клубничку купимо.
Тут купимо.
Ага.
Магазині купимо полунику.
Єфрем. І буду готувати, прибирати вдома. Хочу показати, взяти вас з собою.
Тигону. Та буде.
Дивіться, з чим він йде в магазин.
Я буду їздити машину.
Да, з машинкою своєю. Так, ось так він виглядає, цей магазин. Він такий оптовий. А й тут більш так все органічне, органік. Я тут не часто, але все одно він від мене недалеко. І мене така прийшла ідея. Ході, ході. Sorry. Зробити, якщо буде полуниця, наліснички з цією, із полуницею, з вершками. Якось я пам'ятаю, робила колись. То будемо. Сідаєш? Так, дивіться, тут є навіть, щоб обідати. Різні такі класні штуки. Суші є, вау! Хочу я суші. Так, піца є різна.
Пуники.
Реберця. О, так, дивимось.
Пуники, бери пуники.
Дивіться, вау, яка гарна полуниця.
Пуники бери.
Да, 99 центів.
Пуники бери.
Ну, вона не геть прям така велика, але все одно вона буде в Майері коштувати 4-6 доларів, можливо. Вау, я візьму і зроблю собі вдома наліснички такі.
Пуники бери.
І коктейлі так просто навіть їсти. Далі дивіться, а теж знижки, це sale виноград, долар 49, але це, напевно, мені здається, за ЛБ.
А купимо.
Ну, можливо, я помиляюсь, але подивіться.
Купимо. Купимо диню.
Що купить?
Диню.
Диню. А вона може бути і не смачна ще, Єфремчик.
Сам.
Так само ще і тут полуниця. Дуже гарна, дуже гарна, я скажу, взагалі. Цей магазин мені ось так, що розложене, тут так схоже чимось на наші магазини. Різні помідорки, о, авокадо.
Авокадо.
Авокадо, правильно. Ось є грибочки. Редісочка є, броколі. Так. І що тут ще є? Чи є тут капуста? Мені треба капуста. О, є і капуста. Зараз візьмемо капусти відразу.
Можна буде потім борщику приготувати. Опа. І різні спеції. Скільки їх тут? Що я навіть не знаю, які брати. Ну, в мене є, але... Вау, то вони трохи дороговаті, я вам скажу. Дивіться, це справжня ця кориця. А що вони так дорого? Угу. Так, ми більш заїжджали по полуницю. Щось тут є шоколади. І зараз будемо їхати додому. Тому що роботи в мене не початий край.
Магазини треба робити.
Угу.
Магазини треба робити.
Я хочу пекти булочки, такі типу паски.
Да.
Тому що якось одні пекла. Геть навіть знімала рецепт, але він в мене не вийшов. То я і вирішила не показувати.
Угу.
Дай. А це знову хочу спробувати інші. Але все одно діти їли. Ну, він не такий вийшов, як ото колись. Смачно. І відразу відділ сири, крем-чіз, вершки. Так. Сметана, і там є вершки. Ось тут ще є смачна ковбаса. Дуже смачна ковбаса. Я зараз покажу, яка саме. А де це вона? Да, є. Ось ця. Вона схожа до нашої. Ну, неймовірно добра. $15 уже вам подорожала. Так, і все. Поїхали, Єфрем купили, ми полуниці взяли, капусти. Більш нам такого геть щось то й нічого не треба. Так. Далі я підходжу показати вам ось ці такі. І вони будуть смачні. Є варенички різні. Класна така всяка випічка заморожена. О, є ці отакі вареники. Є інколи, що без сиру. Є, що додають сир, то я не люблю. А є, що просто чисті, то дуже смачно.
Вареники,
Вареники. <laughs> І є оце такі деруни, типа.
вареники,
А це налісники. Вони налісники смачні, дійсно добрі, класні, можна брати.
я буду пішов.
Це якесь таке цікаве щось. З картоплі якась запіканка буде. Я скажу, в цьому Гордоні є такі різні страви класні, які можна взяти і потім просто вдома там розігріти або поставити в духовку і все готово.
Моя орона, моя моя
Такі різні чизкейчики. Ну, є. Є, всього вистачає.
Баба, баба.